Основні два питання: любов і смерть, ну, секс і політика, любов і смерть в даному випадку. Тому ем, так подумала, що насправді в мене є кілька текстів, які можна назвати, так, скажімо, е, така колискова налякайка, тобто, ну, таке, що можна на ніч читати, щоб діти заснули швидше від страху. Ти казав мені, залиши мене, ти кричав у сні відгомін імен, ти впустив у дім присмерки химер, прокляті святі сядуть у партер. Покликав ніч, лихоманку лих, де мовчать, де мовчать півні чорні куполи, мені обернись, де пітьма німа, де ясніє вись, вже мене нема. Ти йдеш один, небо назирцем, гомоном годин, спомином мерцем пам'яті поріз, гоїться, гноїть. Ти покликав ніч, он вона стоїть. Є в кожному домі червона кімната, закрита на дев'ять ключів. Не варто самому туди зазирати, а надто не слід уночі. В кімнаті таємній є скриня ошатна, у скрині приховане дно. А звідти, як темно, шепоче принадно якесь невідоме воно. Закрийте кімнату, повісьте запони, забудьте про це взагалі. І слід написати, то все забобони червоним собі на чолі. Птах червоний п'є з долони, іскрами тече. Як нап'ється, не займеться, сяде на плече. Буде гріти, пломеніти в серці дивний птах. У зіницях дикі птиці, рани на руках. А це, оце справді буде колискова, і навіть на неї написали пісню, і виконував гурт «Уйра». Ну, правда, там було більше, вони додали від себе про, про, про секс, про те, що відбувається потім березою. Ну, я тут ніяк не можу нести відповідальності, це не, я не писала.
Це якраз і буде позаеротична <laughs> поезія.
Ну, можна послухати в Ютубі, в принципі, є, що вони заспівали, ну, в оригіналі не буде.
Мікрофон чуть ближче.
Понад схилами крильми білими мла злітає, вже на вулиці вечір куриться, догоряє, за перелазом сни підвелися і чекають, між деревами ходять левами хижі зграї. Не ходи туди, не буди біди, ніч чатує, хто не спатиме, хто блукатиме, пошкодує. Ще одна колискова. Місячна доріжка, місячне шосе, ти сумуєш трішки, трішки та й усе. Хай зітхає вітер, то його біда, завтра буде літо, сонце і вода. Ніч нечутно пише букви сновидінь, спи, буває гірше, і мотузку кинь. Це страшне. І чому заборонили дуелі? Я б кинула виклик вам. Моя правда прип'ята до скелі, моя оселя спалений храм. Поєдинок такий самогубство, я не знала гартованих крильців, за вами стояло би людство, а за мною пітьма зіниць. І нехай. Це остання жертва, найсолодша в сенсі десерт. Хай жируть, а може мертвим вже не треба приносити жертв.
Налякав. Ти наснився мені рудим і байдужим, страшним, чужим і дужим, холодним, як Одін, і непотрібним, брудним і бідним. Я звалася жалем, швидким містралами проти ночі, в самій сорочці тікала по рейках і шпалах у зоряне небо, подалі від тебе. Ну що? Хочеш, зможеш ризикнути завтра зрання у політ, браво небокрай гойднути вітром вихором в зеніт, криком крильми шугонути вгору вголос височинь, світ тремчак перевернути летом літом живучи, ручку ревно пригорнути сонце сяйво до плеча, край безкарно перетнути, з піком списом дотягнутись до різки вістра вибачай.